Так, доброго дня.
А, По-перше, хочу вам подякувати за те, що ви погодилися нам надати відгук. Це для нас дуже цінно. А, і попрошу вас розповісти трішки про себе, звідки ви, скільки вам років і для чого вам англійська.
Е, Так, доброго дня. Мене звати Андрій. Я проживаю в Києві. Е, Я державний чин... службовець, чиновник, тобто, якщо іншими словами, і, в принципі, мені англійська потрібна для того, щоб в подальшому реалізовувати євроатлантичні наші прагнення України для вступу в Є С. Для цього я, в принципі, вивчаю англійську мову на платформі. Е, Лі, е, я не чую вас, у вас мікрофон виключений.
Перепрошую, так, кажу, що дуже круто, Андрію, дякую вам. І хочу е, запитати вас також, а чому ви обрали антишколу для навчання?
Е, Мені порадили антишколу, в принципі, мої деякі колеги, які займалися вас, е, займалися. Е, Також я бачив доволі багато роликів, рекламу, реклами про те, е, які успішні кейси у вас є, і, в принципі, викладач, який, з яким я зараз займаюся, я тим вже займаюся більше, е, тобто, ніж один курс, і мені подобається його підхід до навчання, тобто фаховість викладачів е, і е, індивідуальний підхід до кожного студента – це те, що мене покорило у вашій школі.
Дякую вам дуже, Андрію, дуже приємно це чути. А розкажіть, будь ласка, а яке у вас враження від платформи? Що вам найбільше подобається на ній?
Е, На платформі мені подобається, в принципі, те, що можна е, окремо собі вивчати слова е, поза, поза класом, коли там добираєшся до роботи. Е, маленькі відеоуроки, в принципі, також вони корисні, тобто маленькі відео, тобто там хай буде B B C Learning English, тобто чи там якісь маленькі історії е, з життя, тобто це цікаво, е, це допомагає розвинути е, слух, е, розуміння англійського на слух, а також, е, в принципі, далі можна перейти за лінком, тобто якщо хочеш знати щось більше, то, то можна просто для себе в подальшому поглиблювати свої знання, е, не переживаючи про те, що це щось там буде тобі не цікаво. В принципі, тут, що мені дуже подобається. Ще б мені дуже хотілося більше текстів для читання, по правді. Тобто, бо це також дуже важливо, я так вважаю.
Добре, дуже дякую. Передам цю інформацію нашим спеціалістам, щоб вони додавали більше текстів. Я з вами з- е, погоджуюся. Андрію, дуже вам дякую. І ще моє запитання щодо вашого вчителя. Розкажіть, будь ласка, який досвід з вчителем, чи змінювали, е, чи одразу вам підійшов вчитель?
Насправді це мій третій чи четвертий вчитель в антишколі. Е, Перший вчитель був у мене native speaker, е, е, але так як у нас різні часові пояси в Україні бувають, тобто, в принципі, я розумію, що їм також важко перебудувати свої графіки, тому що багато студентів, я змушений був міняти вчителя, але, в принципі, скажімо так, побудова школи дуже хороша в плані того, що гнучкий підхід до кожного студента. Якщо е, ти розумієш, для чого ти вивчаєш англійську, детально опишеш всі умови, е, тобі швидко знайдуть вчителя, що, в принципі, сталося. Я з Олександром вже е, працюю, який в мене вчитель, е, п'ятий місяць, тобто, чи шостий, можливо, даже. Тобто, в принципі, я з ним пройшов курс бе один, зараз займаюся на курсі бе два і задоволений рівнем знань, який мені він надає, е, підходом до моїх занять. І, і оце, що саме головне, це гнучкість до кожного студента, ну, як для мене, як до студента, тобто він розуміє, які в мене є слабкі місця, і на які він мені їх вказує, тобто, що ще треба посилити насправді, а не замовчує, тобто, як деякі вчителі, можливо, от на інших платформах, тобто говорять, що все добре, а насправді ти розумієш, що тобі там треба там посилити там твоє говоріння, чи навпаки твоє вміння читати вголос.
Рада чути, що у вас з вашим вчителем меч. Е, і, до речі, хочу вам побажати успіхів на вашому шляху вивчення англійської мови. У вас сто відсотків все вийде. Е, дякую вам дуже за такий чудовий відгук. І, о, маю до вас ще одне останнє запитання. Будь ласка, розкажіть, е, чи відчуваєте ви прогрес в англійській? І якщо так, то за якими ознаками бачите його?
Прогрес я справді відчуваю, по правді, тому що коли я почав вчити англійську мову, у мене десь рівень був бе один, але десь, напевно, що початковий, тому що я міг, в принципі, говорити, але в мене була завжди і трохи ще лишається ступор, коли я не розумію, які слова підібрати, чи правильно побудова речень. Навчаючись в антишколі, в принципі, в мене краще стало з словниковим запасом. Я не боюся так вже відкрито будувати речення, коли спілкуюся, а я дуже часто спілкуюся з носіями мови в Україні, і я зрозумів і побачив, наскільки я можу покращити своє вміння, навчаючись на платформі, додатково займаючись також спікінг-клабами, тобто, що, в принципі, допомагає мені у підвищенні мого левела. Тобто, якщо зараз я відчуваю, тобто, що я там точно розумію і спілкуюся англійською на, на не нижче бе один плюс і там початок бе два, тобто, в принципі, прогрес відчувається, і це дуже важливо для мене. Тому я і лишаюся на платформі, і до сих пір займаюся.
Андрію, дуже вам дякую за такий чудовий відгук, і реально дуже приємно чути те, що вам подобається платформа, подобається наша методика і що у вас такі класні результати. Е, Передам інформацію менеджеру про те, що ми з вами записали відгук, щоб вам нарахували бонусні уроки. І ще раз хочу сказати вам дякую і побажати гарного дня.
Дякую вам, навзаєм, гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.